Усіх вітаю! Ну що, продовжимо розвивати україномовний контент? До речі, про контент. Я тут зробила невеличкий рейд по всіляких влогах, блогах, подкастах і побачила, що все ж таки перші позиції займають чоловічі голоси та обличчя. Я думаю, що варто виправити цю прикру несправедливість і сподіваюся, що ви мені у цьому допоможете. Ну, а враховуючи те, що так вже вийшло, що я таки проводжу п'ятихвилинки щодня, це вже щось схоже на блог психотерапевтки, і чому б тоді не поговорити про ті теми, з якими зазвичай звертаються клієнти до психотерапевтів. Адже якщо ця тема актуальна для практично всіх клієнтів психотерапевта, це означає, що, мабуть, вона актуальна для нас всіх, для людей. Тож давайте сьогодні подивимося, чому 75% з наших емоцій належать до так званих негативних емоцій, з чим це пов'язано, і які у нас є 4 базові емоції, адже це та річ, над якою я би пропонувала задуматися хоча б раз у житті, для того, щоб вірно розставити крапки над «і». І дивіться, у нас є зараз дуже насправді багато теорій емоцій, і вчені поки що не виробили єдиної теорії емоцій, тобто ви можете поцікавитися про це в інтернеті. А що я вам скажу, так це те, що якщо взяти і звести до єдиного знаменника, то виходить, що вроджено всі вчені погоджуються з тим, що в нас є 4 вроджені базові емоції. І на хвилиночку це є гнів, страх, смуток і радість. Скільки з них є негативних так званих? З 4 3, тобто 75% наших емоцій вроджено негативні. Чому? І відповідь на це питання дозволить допомогти тим людям, які приходять до психотерапевта і скаржаться на те, що я переживаю багато негативних емоцій, мабуть, я погана людина. Ні, в жодному разі ні, тому що негативні емоції – це не означає погані емоції. Адже якщо в нас вроджено їх є 3/4 негативних, значить комусь це було потрібно. І ви вже, напевно, здогадуєтесь навіть, кому це було потрібно нашій еволюції, для того, щоб ми були якомога більш адаптивні. Адже з точки зору життя, для того, щоб жити, перш за все, необхідна одна річ – це необхідно вижити. Якщо ми вже вижили, ми можемо говорити про життя, але ми в жодному разі не можемо говорити про життя, якщо ми не вижили. І тому в нас є емоції, які допомагають виживати, і це так звані негативні емоції, і емоції, які допомагають жити. І так, це є позитивні емоції, бо, наприклад, для Примата, для мавпи, яка зустрілася з хижаком, найважливіше – це втекти, а не їсти солодкий банан. І вже коли вона втекла, може бути те, що вона знаходить якийсь солодкий банан чи інші фрукти і отримує задоволення і радість. Тому, будь ласка, не засуджуйте себе за негативні емоції. Кожна, кожнісінька з них має свою позитивну функцію. Ну, але, як то кажуть, норма в дозі, і про норму, і про дозу будемо говорити у наступних 5 хвилинках на цьому тижні. А поки що я традиційно бажаю вам гарного дня, дбати про себе, пам'ятати про себе, пам'ятати про Україну, бережіть себе. Адже є такий гарний жарт, що якщо ви не здуріли, то ви вже допомогли Україні. І, знову ж таки, традиційне слава Україні!